Всім чики-брики, мої фраєри. З вами я The Dealer. З першим вересням, днем повернення в школу. Це бляха повний звіздець. Я, возможно, буду рідко випускати відео десь за кілька місяців, тому що у мене буде учоба. Якщо ви дивитесь уже це відео, значить, я вже по суті в школі. Так що, мабуть, ми не так часто будемо бачитись із-за тупої школи. І ще несправедливіше, що, що у нас президент, бляха, отобрав, бляха, сраних е, декілька місяців канікул. Ну, у нас шість днів отобрали, а він у деяких шкіл отобрав е, декілька місяців. І це несправедливо. Це несправедливо. Ми такого не заслуговуємо. І так що, коротше, ми, схоже, будемо рідко бачитись, так що. Пока, пацани, я пішов. Ну, будемо рідко бачитись, але м, треба вчитися. І у нас війна ще, да, у нас війна. А Трамп дебіл, дегенерат обісраний. Він, бляха, не може рішити війну, але це легко. Це по суті легко. Просто, просто кинуть ядерку і все. Це по суті. І я, схоже, і цей президент Зеленський, бляха, він у нас добрав шість днів канікул. Ми, бляха, просто в телефонах сиділи і більше нічого не робили. Так навіщо ми ходили в школу, по суті? Ну добре, з вами я був The Dealer. Як і завжди, підписуйтесь на канал, заходьте в ТГ канал, TikTok аккаунт, мій другий канал. Я роблю реакції на україномовні відео. В цьому каналі я роблю рідко, на жаль, S F M анімації. Рідко S F M анімації. Ну. Рідко, по суті, S F M анімації і летсплеї по відеоіграм. Можете челенджі позадавати по відеоіграм, бо у нас поки що у них немає. Ну добре, а з вами був The Dealer. Всім пока-пока, мої фраєри.